Тепер почнемо розглядати точки, які дають нам ресурс. Це ось ця точка, ось ця точка і ось ця. Якщо ми відчуваємо нестачу енергії, то опираємось на ці точки. Візьмемо мою матрицю. Наприклад, 11-та енергія – це енергія сили. Люди, в яких 11-та енергія в цій точці, або, наприклад, в цій, вони як енергетичні батарейки. У них дуже потужний, знаєте, такий напал. Вони справжні лідери, вони можуть організувати людей, спорт, різного роду пробіжки, всякі активності для цих людей – це джерело отримання ресурсу. Тому мені буде давати ресурс, коли я буду вести якусь активну діяльність, коли я буду займатися спортом, плавання, біг, поїздки, ну тобто не потрібно сидіти на місці. Постійна якась активність, вона буде ще більше мені додавати енергії. Якщо, наприклад, я відчуваю, що в мене немає сил, потрібно просто встати і почати щось робити, і сили з'являються. Оце можу вам точно підтвердити. Тепер, якщо беремо ось цю точку ресурсу. Ця точка – це 10-та енергія. Вона у нас відповідає за легкість. Ця точка говорить про те, що в житті має бути все легко, без якогось напруження. Або напруження може бути, але я маю працювати в кайф і отримувати від цього задоволення. Якщо ж задоволення немає, то я втрачаю свій ресурс. Коли я роблю дії, які мене надихають, я отримую більше ресурсу. Тепер, якщо беремо цю точку, ще вам не сказала, що десятка, так, це енергія удачі і фортуни. Тому, коли я, наприклад, не напружуюсь, якось з легкістю роблю щось, кайфую від цього, то удача приходить в моє життя, з'являються якісь потрібні люди, можливості якісь нові відкриваються. І взагалі, оскільки ця точка в нас іще відповідає за зв'язок з янголами-охоронцями, то мене постійно оберігають і ведуть.
Десятка, вона і так дає дуже сильний зв'язок зі своїми хранителями, так? А оскільки вона ще й в точці зв'язку знаходиться, то безперечно, що людину оберігають. Ну, мене. <laughs> Так, центр нашої матриці – це зона комфорту. Підтвердженням того, що ваша зона комфорту в плюсі, в порядку, це коли вас оточують дійсно достойні люди, коли поруч надійні друзі, коли, знаєте, ви задоволені своїм життям. І от якщо брати цю точку і розглядати її як ресурс, то що мені буде давати енергію? Четверта енергія – це енергія імператора і влади. І це чоловіча енергія. Для жінки мати таку енергію важкувато, тому що така жінка намагається задавити свого чоловіка. Скажу чесно, колись грішила таким, було, але, <laughs> звісно, почала з часом усвідомлювати, що роблю щось не так, що модель поведінки взагалі неправильна. Особливо звернула на це увагу, коли розібрала свою матрицю і зрозуміла, відкуда ростуть ноги. А відкуда вони ростуть? Звісно, від дитячо-батьківських відносин, від моделі поведінки, яку показали нам батьки. Тому мені даватиме ресурс реалізація, коли я відчуватиму себе значимою, коли я буду чогось досягати, але тут потрібно досягати з м'якістю, по-жіночому, по третій енергії, це в нас трієчка, енергія імператриці. І мені потрібно докладати більше зусиль, <laughs> щоб оце моя четверта енергія не знижувала комфортність відносин. Так, думаю, про ресурс я вам зрозуміло пояснила. Якщо у вас будуть запитання по ваших енергіях, ви запитуйте, я вам набагато краще поясню, чим це вказано в методичці, оскільки трактування для кожної точки вони відрізняються. На початку дуже важко підстроїти трактування енергії під кожну точку. Але з часом ви зрозумієте, як це робиться, І будете набагато краще розуміти прояви кожної енергії, тому що опис, він більше підходить під портрет і також може підходити під зону комфорту. А інші точки – це вже прояви трошки інакші, тому треба аналізувати і вже підстроювати безпосередньо під себе. Так, я хотіла <laughs> розбирати лише основний квадрат, але все ж поясню, щоб ви розуміли і трошки розповім вам про родовий. Дивіться, ось ці енергії – це основні, які ми отримуємо в дар від нашого роду. Ця лінія Є, И чи І – це лінія чоловічого роду, лінія батька. Ось ця лінія Ж, З – це лінія материнського роду, лінія матері. І таким чином батьки передають нам свої енергії, які рід не опрацював. Тобто, що було в роду не опрацьовано. Рід хоче, щоб ми опрацювали ці енергії, але, звісно, після того, як ми зрозуміємо, які енергії в нашій основній матриці, опрацюємо їх, і тоді можна переходити до своїх родових енергій. Коли енергії будуть витягнуті в плюс, але дивіться, от у мене, наприклад, так, в родовій енергії є четверта, і в мене тут, в цій зоні, в зоні комфорту, так, знаходиться четверта енергія. Тому якщо я витягую свою четвірку, я витягую в жіночому роду четверту енергію. Тобто, що значить, що жінки зверхньо ставились до чоловіків в роду. Тому я це зможу витягнути, і вже якби ця енергія знаходитиметься в родових в плюсі. Якщо, наприклад, я по лінії неба йтиму до своїх устремлінь, до своїх бажань, наприклад, до езотерики, до творчості, то я витягуватиму енергію 18 і зможу відійти від тих негативних сценаріїв, які закладав в мене рід. Але вам скажу чесно, 18-ка відкрилась в 30 років. І на той час я не займалась матрицею, не знала про свої енергії, <laughs> не знала, як їх витягувати, жила не так, як треба. І ця енергія шарахнула мене дуже добре. Я також розказую про це в Highlights, чому я, коли розбираю свою матрицю, можете, якщо цікаво, зайти почитати.
І таким чином, дивіться, якщо брати про відносини, так, тут у мене шоста енергія, це енергія кохання. А звісно, про це ми будемо з вами далі говорити, але вже якщо я <laughs> зачепилась і почала розповідати за родовий квадрат, то дивіться, в чоловічому роду також були якісь перекоси. І якщо я тут працюватиму з цією енергією, витягуватиму, то автоматично витягуватиметься і рід. А оскільки центрова енергія, вона у нас головна, вона займає 50%, о, все, то на цьому, так, дівчата, в мене вимкнули світло. Вибачайте, якщо погано видно, але вже закінчую, як є, так? Оскільки центрові енергії займають 50%, ці енергії в нас по 25%, то енергія по центру буде витягувати саму карму. Ну, якщо говорити так, то оці всі триплети – це карми. Добре. На цьому заняття завершую. Якщо у вас будуть питання, задавайте. Будь ласка, я розумію, що часу на заняття не у всіх так багато, але мені б хотілося, щоб за ці 2 тижні ви розібрали, продивились свою матрицю, тому що коли на третьому тижні ми почнемо вже працювати в індивідуальному режимі, щоб ви мали ці знання і розуміли всі свої точки. Все, до зустрічі на наступному уроці, який відбудеться в неділю.